Переїзд до Канади відкриває безліч переваг і можливостей. Ось основні з них. Економічні можливості. Канада відома своєю стабільною економікою та широким спектром робочих місць у різних галузях, що надає вам можливість знайти високооплачувану роботу та розвиватися професійно. Високий рівень життя. Канада визначається високим стандартом життя, де ви можете насолоджуватися якісною медичною допомогою, високою якістю освіти, чистим середовищем та безпекою. Мультикультурна спільнота. Канада гордиться своєю різноманітною культурною спадщиною та відкритістю до іммігрантів. Ви зможете насолоджуватись багатством культури, традицій та мов, а також побудувати міцні стосунки з людьми з усього світу. Канада володіє престижними університетами та коледжами, які пропонують високоякісну освіту. Ви матимете можливість отримати кращі знання та вміння для своєї кар'єри. Прекрасна природа. Канада славиться своїми захоплюючими природними ландшафтами, включаючи величні гори, прозорі озера та чарівні національні парки. Ви зможете насолоджуватись активним відпочинком, пішими прогулянками, гірськими походами та багато іншого. Система охорони здоров'я. Канада має всесвітньо визнану систему охорони здоров'я, яка забезпечує доступну та якісну медичну допомогу всім резидентам. Соціальна підтримка. Канада має розвинуту систему соціальної підтримки, яка надає допомогу у безробітті, пільги для сімей та соціальне житло. Безпека. Канада вважається однією з найбезпечніших країн у світі. Система правопорядку та низький рівень злочинності дозволять вам почуватись безпечно та захищено. Громадянство та міграційні переваги. Перебуваючи в Канаді, ви матимете можливість отримати громадянство за певних умов та використовувати переваги, пов'язані з міграцією. Якісне середовище для сім'ї. Канада відома своєю сімейною орієнтацією та розвинутою системою підтримки сімейних цінностей. Ви матимете можливість створити безпечне та щасливе місце для себе та своєї сім'ї. Ці переваги роблять Канаду привабливим місцем для життя, розвитку та будівництва свого майбутнього. Вітаємо вас у вашій новій пригоді. На цьому все. Приходьте ще.